Привіт, мої любі друзі, і мене звати Олександра. І сьогодні вже двадцять третє грудня. Ми дуже близько до Різдва, тому що Різдво з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Я вже чекаю цього свята. Хто теж чекає, з вас лайки. Ну, а ми продовжуємо розпаковку нашого календаря Лего Сіті. На жаль, він у нас, бачите, майже весь закінчився. Але не весь. Давайте знайдемо двадцять третє віконечко. Ось вона. О, подивіться, тут ось такі сани. Давайте розпакуємо їх та зберемо. Оп. Розпаковочка. Детальки. І ще одні детальки. Давайте їх зберемо. Жух, жух. І ось такі милі сани у нас вийшли. Тепер на них можна кататися. Вони мені дуже подобаються. Лайкосики двадцять третьому віконечку. Дякую вам за перегляд, мої любі друзі. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться та поставте лайк. Па-па!